Дорогі друзі, ми раді вітати кожного з вас на нашій Фейсбук-сторінці Церква АСД Жива Надія. І ми раді вітати вас на нашій програмі, де ми розбираємо Біблію, де ми вивчаємо священне Писання. І ми з вами протягом 3 місяців вивчали уроки, які казали нам про те, як нам поводитися у часи випробування, як правильно на них реагувати, що Біблія говорить стосовно цього. І сьогодні ми з вами маємо останній урок. Сьогодні разом з вами, як завжди, я, Влад Матвійчук, а також Іван Романюк.
Вітаю, вітаю тебе, Владе, вітаю, дорогі наші глядачі, дорогі підписники. Подяка Богу за ще один квартал, за ці 13 особливих уроків, які ми досліджували. Дійсно, вірю, це буде для вас благословенням та підтримкою.
Отже, ми з вами от вже підійшли до останнього уроку, і має він назву «Ісус».
Так, у горнилі випробувань або у епіцентрі випробувань. Ми чимало говорили про те, як Бог нам допомагає, тому що нам важко, ми на планеті Земля, тут все важко, гріх, спокуси. Але ми бачимо, що не одні ми. Ісус сам прожив наше життя. Власне, сьогодні ми хочемо досліджувати життя Христа і дивитися, як Ісус перемагав, як Ісус проходив випробування, і Він прийшов переможцем через це все. Тому Він прикладом для нас. Тому давайте поговоримо про те, як Господь настільки сильно любив нас, що пройшов все, аби кожен з нас не загинув, але мав би життя вічне. Христос в центрі випробування або у горнилі випробувань. Ну, давай почнемо з ранніх років, будь ласка. Прочитай Луки 2 розділ і 7 вірш, що сказано.
І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця.
Так, ну, де народився Ісус?
От якраз тут сказано, що в хліву, в яслах. Ось так.
Що, хіба до цього, ну, що тут такого особливого? От Ісус народився в хліву. Ну що, хіба люди, дітки маленькі до цього не народжувались в бідності?
Ну, народжувались, так.
Народжувались. Чи вони не народжувались в таких от обставинах якихось неідеальних? Ну, я думаю, народжувались.
Народжувались. Просто, от, знаєш, от так було, от, типу, ну, що очікування тоді, типу, що ось це буде Месія, що це буде от якраз саме той Спаситель.
Так, так.
Ну, і в них була якась трошечки інша от модель, і, ну, взагалі, як має все відбуватися. І дійсно, от, знаєш, з земної точки зору, от просто, ну, і так от з людської точки зору, якщо подивитися на це все, от на те, як Ісус Христос навіть народився, то ми бачимо, що це була не найкраща стратегія для здобуття саме от людської слави.
Так. І причому ми бачимо, що Ісус, ну, не те, що виділився тим, що Він один народився в бідності, ні, і інші. Але бачимо, що Ісус каже: я знаю, що ти відчуваєш. Я прожив твоє також життя, навіть я розумію маленьких діток, я розумію матерів, які десь там сьогодні виховують, можливо, діток не в найкращих умовах під час війни. Хтось народжував в метро і так далі. Ісус каже, я Я це також пройшов. Тобто Ісус пройшов максимально те, що можна було, напевно, пройти, так?
Угу.
Ось, ну, знову ж таки, давай прочитаємо, як зростав Ісус, будь ласка, останній розділ, останній вірш другого розділу Луки.
Угу. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті в Бога і в людей.
Взагалі про дитинство Ісуса Христа небагато сказано. От всі ключові слова, мені здається, як би хотілося, щоб вони стосувалися, можна було сказати, про кожну дитину, яку виховують сьогодні наші батьки. Ну, ще раз, декілька речей відбувалося.
Угу. Він набував мудрості, так, мудрим ставав, так, віку.
Тобто він так ставав обізнаним віку. Тобто, ну, він зростав, розвивався фізично здорово.
Угу.
Він
І благодаті.
і благодаті Боже.
І що цікаво, в Бога і в людей. Тобто це те, що він робив, те, як він от розвивався, як він набирав мудрості, це було в Бога, от в очах Бога і в людей. Тобто ми бачимо, що от всі вважали це, всі це помічали і всі, ну, вважали це досить таким от чудовим, прекрасним явищем.
Так, ну от трішки ми зрозуміли дитинство Ісуса. Коли Ісус почав проповідувати, ну, хоча ми розуміємо, і дитинство тут можна багато зупинитися. Я думаю, його і не розуміли брати і сестри, і, можливо, не завжди і батьки розуміли, тому що так, як жив життя Ісус, мені здається, він виділявся.
Угу.
Можна, так, про це мало сказано, але знаючи, наскільки він виховувався в святості, в посвяченості, в такому трепеті, то не всі, напевно, друзі розуміли Ісуса. Чому ти з нами там не жартуєш? А чому ти з нами не ходиш туди, якусь там пакость, так от ми кажемо, зробити шкоду комусь?
Угу. Угу.
Ісус, він був дивним, мені здається, для багатьох. Його не розуміли, ось, але тим не менш він зумів, не дивлячись на це все, пройти цей шлях.
Угу.
А коли він вже був дорослий, давай Івана 8 розділ, Івана 8 розділ, будь ласка, і вірші 58 та 59. Ось. А я прочитаю Євангеліє від Матфія, 23 розділ. Друзі, долучайтесь до нас, відкривайте Слово Боже, наступні декілька хвилин досліджуємо життя Христа, як Ісус проходив випробування, яким було його життя. Будь ласка.
Угу. Отже, Івана 8 розділ, 58-59 вірші.
Так.
Та Ісус їм сказав: знову і знову запевняю вас, перш ніж був Авраам, я є. Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму, пройшовши між ними, і попрямував далі.
Так, ми бачимо, що таких моментів було чимало, коли Ісусу бажали смерть. Він проповідує, священники фарисеї все перекручують, звинувачують, в ньому біс, в ньому демон, все.
Угу.
Ісус, який прийшов спасти, допомогти, спасти те, що загинуло, звинувачують, критикують і навіть хочуть вбити.
Угу. Саме так.
Євангеліє від Матфія 23, 27 сказані такі слова: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, Які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтесь людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. Тобто ми бачимо, що <clears throat> Ісус прийшов спасти, його відкидають.
Угу.
Його кажуть, Ісус, ти якийсь не такий, але Ісус каже, подивіться насправді, які ви. Ісус прийшов спасти як і фізично, так і духовно, ну, їх очистити, привести до покаяння. Але ми бачимо, що Ісус був відкинений людьми, і Він проходив це. І, ну, от просто реально уявити, батько, який любить свою дитину, який бажає всього найкращого, а дитина, ти мені не потрібен.
Угу.
От що відчував Ісус, коли його всі відкидали?
От я думаю, що він відчував саме от щось подібне, от щось таке. І в дійсності, от знаєш, це, ну, дуже, ну, сумно і на превеликий жаль, що отак люди от відкидали його, тому що навіть якщо так подивитися, от дійсності, якби ось оця іудейська знать, яка от користувалася авторитетом і популярністю також серед народу, все ж таки прийняла Ісуса Христа, як би тоді от, ну, змінилася взагалі от історія і як би змінилося, от, знаєш, місіонерство тоді в той час, як би тоді, з якою швидкістю розповсюджувалася б вістка Христа.
Так.
От знаєш, так, але в дійсності от просто, ну, ці люди виявилися не готовими, і те, що пропонував їм Ісус, ту істину, яку пропонував їм Ісус, вона виявилася для них занадто дешевою. І вони вирішили це не зробити.
Так, і причому йде до інших проповідей, приймать, каже, прийшов до своїх і свої мене свої не прийняли.
Угу, свої відкинули. Це, ну, досить така, от, знаєш, от, ну, сумна новина, і дуже сумна новина.
Господь залишив небеса, залишив те, де все прекрасно, де немає горя, де немає спраги, де тобі не бажають зла, де тебе ніхто не образить. Ісус прийшов сюди.
І тут знову ж таки його відкидають.
І отут, як його тут прийняли?
Угу.
Залишив небеса, де цього всього немає, прийшов, щоб його витерпіти, і його не приймають.
Угу.
Гефсиманія, давай, дійсно, є багато моментів, на що можна було би звернути увагу, яка біль була в Ісуса. Коли навіть апостоли не розуміли, апостоли зраджують, Юда предає, Петро, Ісус, я з тобою до смерті.
Угу. Угу.
Ні, я його не знаю. Яка це була біль?
Угу.
Написано, Ісус каже, помоліться, мені зараз так важко. Ну, Ісус мало що просив апостолів, Ісус каже, помоліться зі мною.
Угу. Угу.
Душа моя смертельно, ну, тужить, так? Сплять.
Угу. Сплять.
Відповідні моменти. І ради чого це все?
Так, от знаєш, це теж, от, бачиш, і тут навіть Ісус зраду зазнає. В дійсності Ісус це от людина і Бог водночасно, і Він пережив, ну, найбільше випробувань от взагалі за будь-кого в цьому житті.
Так.
От, і жодне взагалі життя не було настільки обтяжене цими випробуваннями і також працею, водночас, яку Він зробив. І в дійсності, от якщо ми дивимося на Ісуса, то це людина, він був мужем молитви, він весь час молився, він Ми знаємо також, що він перебував, він молився, коли ще було, ну, дуже пізно, коли ще дуже рано, і він бувало, що цілі ночі проводив в молитві. І після цього він вибирав собі от учнів, тому що він знав, що потрібно от саме, ну, продовжувати, щоб хтось продовжував його працю на цій землі.
Угу.
І якраз саме через те, що він молився, він черпав силу в свого Отця, він і мав силу, щоб обирати учнів. Він просто казав: іди за мною. А учні просто от чули це і йшли. Він мав силу зціляти. І навіть от там, в Гефсиманії, ми бачимо приклад, він молиться. І саме перемога на Голгофі була результатом перемоги в Гефсиманії, коли Ісус став на коліна, упокорився перед Отцем, і він помолився. І він теж там каже, типу, що Господи, от, якщо, ну, нехай ця чаша мене омина, але нехай буде воля Твоя.
Угу.
Він все одно там, він хоче от саме цієї Божої волі. І саме потім він пішов на хрест, і там він зробив цей величний подвиг. Там він саме от помер за кожного з нас. І якраз на нього, він не був просто, знаєш, от звичайним якимось таким мучеником. На нього так.
От, власне, я хотів запитати, ну багато людей кажуть, що ну просто мученик, таких було багато, коли були там хрестові походи, ще щось, ну багато, під час реформації християн загинуло, ну чим Ісус вирізняється?
Угу. А тим, що він мав гріхи всього світу.
Тобто Він помер не за свої провини.
От. Не за свої провини, бо в нього не було провин, за які він мав би сам за себе отак от помирати. Він помер саме за гріхи світу, і саме в той момент він усвідомив, як це, коли от, ну, бути розділеним з Богом, з своїм небесним Отцем.
Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене запив?
Навіщо ти мене покинув? Так, тому що якраз тоді тягар гріхів впав на його плечі, і він усвідомив, як все це. І на той момент от він якраз би і не був, ну, не знав, що відбувається, от що він не був впевнений в тому, що потім от на нього чекає, тому що він до того знав завжди, що він воскресне. Якраз в цей момент це був от дійсно от такий от, ну, така агонія, такий момент, який от, ну, для нього було це, ну, чимось новим. От.
Одне, коли ти страждаєш за свої помилки, так?
Угу. Так. А тут...
А коли ти несеш відповідальність за те, що ти не робив, причому гріх всього світу, ти за них помираєш, а тобі плюють в лице, тебе б'ють, з тебе знущаються.
Угу. Угу.
Дійсно, це та любов, друзі, яку ми до кінця не зрозуміємо, а лише досліджуючи та досліджуючи Священне Писання, і навіть у вічності ми будемо пізнавати ще більше цю глибину Божої любові. Єдине, що хочеться зрозуміти те, що не ми одні страждаємо.
Угу.
Ісус пройшов наш шлях. Ісус знає, що ми відчуваємо. Ісус знає, коли ви плачете, тому що Він плакав. Ісус знає, що таке, коли ви залишені або одинокі, тому що Він був одинокий. Ісус знає, коли вас зрадили, коли вас обманули, тому що і Його зрадили, і Його обманули. Ісус в унісон розуміє вашу біль. Івана 10:28. «І життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Життя своє даю за них. Плата за гріх смерть, ми мали померти. Мали померти ми.
Дивовижна, дивовижна історія. Знаєте, згадую той момент, є така історія, коли один вчитель десь в Латинській Америці, чи де, коли навчав діток, і сталася пожежа у школі, десь це був чи другий, чи третій поверх, і коли вчитель зрозумів, що пожежа, вибіг на коридори, а коридор вже весь в полум'ї, і він розуміє, що вони з класу не можуть вибратись. І цікавий момент те, що вчитель розуміє, потрібно прийняти якесь рішення. Спасіння одне – це тільки через вікно, і він пригає з другого поверху, ось, і каже дітям: ви до мене пригайте, я вас зловлю, буду ловити, і опускати на землю, тому що пожежна, можливо, не встигне. І ось вчитель пригає вниз, і один учень пригає, другий учень пригає, він їх всіх ловить, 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 ловить. І знаєте, <clears throat> і стається так, що залишається. Це реальна історія. Останній учень залишився, він каже: пригай. Каже, пригай. І вчитель такий радий, що він всіх спас, зміг всіх спасти своїх учнів. І до останнього каже: пригай, він ні, пригай, будь ласка, він плаче, пригай. І історія завершиться тим, що останній учень так і не пригнув, і він загинув там у полум'ї. І для цього вчителя це було горе, а ще більше горе було тоді, коли всі зрозуміли, чому так сильно плакав вчитель, тому що це був його син. Це був його син, і він не міг зрозуміти, що було не так. Чому в цей момент він не довірився своєму батькові? Всі інші чужі довірились, а він не довірився. І знаєте, коли ми досліджуємо життя Христа, сьогодні ми так лише поверхнево. Приходьте до нас на богослужіння генерала Шухевича, 87, місто Володимир Волинський. Ми говоримо про любов Божу, ми досліджуємо <clears throat> характер Бога, але сьогодні питання, ми так трішки торкнулися, що Бог зробив ради нас, Бог прожив наше життя, Бог пройшов у це горнило випробування, яке проходимо ми. Що заважає нам сьогодні впасти в обійми такого Бога? Що сьогодні стоїть між нами і Богом, щоб довірити і прийняти Його волю, а не свою, щоб прийняти Його як свого Спасителя? Можливо, ви вже не перший тиждень, не перший рік чуєте про Бога, знаєте Його, можливо, ходите до церкви, але так і не віддали, і не посвятили своє серце Йому. Друзі, прийміть це рішення. Господь, як ніхто, розуміє нас. Він пройшов наше життя для того, щоб ми жили. Він помер, щоб ми мали життя вічне. Таким був наш курс. Дякую тобі, Владе. Хай Бог благословить кожного з нас і вас, дорогі наші глядачі.
Дякую тобі.